Маск вийде на ринг проти Цукерберга, якщо дозволить мама. YouTube оновлюється, Google насміхається над Apple, а EA офіційно розпалась. Про усі ці та інші цікаві новини в нашому новому випуску маленьких новин для великої країни. На зв'язку, як завжди, Агностик. Не забувайте перевірити підписку на наш канал та поставити свою найкращу у світі вподобайку. І хотів я вчора, в суботу, випустити ці новини, але жабогадюкінськ громадянської війни на Росії забрав на себе усю увагу, зокрема мою. Тож вчора усі згадували молитви «Боже бомби Білгород» і додавали туди Воронеж, Ростов і, звісно ж, Москву. Ви вже знаєте, що закінчилось усе це абсолютно нічим, окрім мінусування 8 літальних апаратів так званої Росії. Але в інтернеті і без мене експертів з цієї теми вистачає з'ясовувати, кому там і що вигідно чи не вигідно. Тому почнемо з іншого жабогадюкінська, доволі можливого бою між Ілоном Маском та Марком Цукербергом. Ні, я не жартую, це цілком реальна ситуація з дещо незрозумілим поки що фіналом. Один з авторів The Verge написав статтю про те, що Мета розробляє свою відповідь Твіттеру. Цю новину, звісно ж, розфорсили в Твіттері, і Маск знову повівся як дитина, почавши гратись в великого коміка. Після цього він написав, що готовий зустрітись з Марком в клітці, на що Марк, власне, в своєму інстаграмі відповів: надсилай локацію. Ну а Маск вже потім в Твіттері написав «Вегас Октагон». Його, звісно ж, почали застерігати, що Марк трошки має досвіду в джиу-джитсу, наприклад, і після цього прийшла Мей Маск, мати Ілона, і написала, що забороняє усе це, і нехай вони краще вирішуються, сидячи в стільцях і з'ясовуючи, хто смішніший. При усій моїй повазі до пані Маск це було зайвим. І наче як на цьому етапі здавалося, що Маск ось так тихенько злився, але все стало ще цікавіше. До усього цього підключився Дана Уайт і розказав, що він розмовляв з ними обома, і вони рішуче і цілком реально налаштовані на те, щоб зійтися в клітці UFC. І припускає, що це буде найвеличніший бій в історії людства, який за PPV заробить більше, ніж бій Макгрегора та Мейвезера. І з цим я погоджуюсь. Проте у мене особисто є два але. Перше, Маск хоч і більший за габаритами, і, за його словами, приймав участь у жорстоких бійках в Південній Африканській Республіці, він значно старший Цукерберга, який, окрім джиу-джитсу, постійно тренується і нещодавно пройшов Murph Challenge менш ніж за 40 хвилин. І звідси друге але, я більш ніж впевнений, що Маск зіллється з цього бою, от просто 100%. Тепер трішки новин про Google та YouTube. По-перше, YouTube почав тестувати новий інструмент, який допоможе творцям автоматично дублювати свої відео іншими мовами за допомогою штучного інтелекту. YouTube об'єднався зі службою дубляжу на основі штучного інтелекту Aloud. Ще на початку року в YouTube з'явилась можливість додавати альтернативну звукову доріжку на свої відео, але особисто я не уявляю, щоб усі блогери мали досвід в дублюванні, щоб з цим впоратись. Aloud же самостійно транскрибує відео для творця, а потім перекладає та створює дубльовану версію. Крієйтори можуть переглядати та редагувати транскрипцію, перш ніж Aloud згенерує дубляж. Наразі доступна англійська, іспанська та португальська, але в майбутньому після тестів буде доступний більш широкий вибір мов та блогерів, у яких це працює.
Is my sister Petunia, a self-taught cartoonist with a developing fascination for science.
Juntas somos dos hermanas en una misión para desmitificar la ciencia con humor y relevancia. Descubrimos que la ciencia puede ser memorable con cómics y dibujos animados.
So that's the type of video style we have going. Our videos tend to
Друге, YouTube нарешті буде більш пильно ставитись до тих каналів, які видають себе за іншу особу, змушуючи такі акаунти вказувати, що вони фейкові чи фанатські. Користувачам також буде заборонено створювати канал, використовуючи ім'я та зображення особи, а потім публікувати коментарі на інших каналах, ніби їх опублікувала ця особа. Іншим прикладом поведінки, яка порушує цю політику, є канали, які в описі каналу стверджують, що вони є обліковими записами шанувальників, але не вказують це так чітко в назві каналу чи опису. У минулому YouTube не мав суворої політики щодо облікових записів шанувальників, оскільки в ньому просто вказувалось, в всіх правилах, що на платформі заборонені канали, які видають себе за іншу особу. Тепер облікові записи шанувальників повинні декларувати, що вони насправді є просто обліковими записами фанатів, щоб уникнути видалення їхніх каналів. Що ж, це чудово. А от саме Google вирішили відправити мене в минуле. Ті часи, коли компанії постійно насміхались одне над одним в своїх рекламах. Якщо коротко, то в цьому відео iPhone скаржиться, що от йому вже 14 років, хоча насправді це ж не зовсім так, адже 9-го iPhone вже не було, правильно, і номерних моделей взагалі 12 усього. Pixel там також компліментарний, називає iPhone легендарним, проте iPhone просто постійно зачарований усіма фішками, які є в Pixel. І в мене дуже подвійні знову ж відчуття. З одного боку, фу такими бути, цим вже 100 років навіть Samsung не займається, особливо коли вони самі почали робити те, що висміювали ще 2 роки тому. Особливо враховуючи те, що за увесь минулий рік Google продали 9 мільйонів смартфонів Pixel, а Apple тільки за четвертий квартал минулого року продали 70 мільйонів. А з іншого боку, якось стало так тепло та лампово на душі. Згадались часи, коли смартфони дійсно хоча б трошки намагались бути різними і відрізнятись одне від одного, і коли трошки якось підтрунювали одне одного з цього приводу. І на фоні усього цього я заходжу в Play Market, щоб скачати собі щось пограти в укриття, бо Котор я вже пройшов. Натискаю на пошук, а там ВК-музика трясця. І ні, це не історія пошуку, звісно ж. Ось, будь ласка, я пошукав потім ігри, і вони виглядають ось так. А це реклама в пошуку, яка на наступний день змінилася ось такою. І це фу такими бути, Google. Якщо хтось з Мінцифри дивиться наші новини, скажіть їм щось, будь ласка. Apple хоче привласнити собі усі яблука на планеті. Так, я не жартую. Є така організація Fruit Union Suisse, яка є найстарішою та найбільшою організацією фермерів Швейцарії. Протягом більшої частини своєї історії їхнім символом було червоне яблуко з білим хрестом, національний прапор Швейцарії, накладений на один з найпоширеніших фруктів. І зараз вони дуже схвильовані тим, що Apple намагається отримати права інтелектуальної власності взагалі на усі зображення яблук в логотипах компаній. Не надкушених, а взагалі усіх.
І виявляється, що такі дозволи вже отримали Apple в Японії, Туреччині, Ізраїлі та Вірменії. Поки що мова йде, зокрема, в Швейцарії виключно про чорно-біле зображення яблука, охоплюючи великий список потенційних застосувань, переважно в електронних, цифрових, аудіовізуальних споживчих товарах та апаратному забезпеченні. І частково такі позови погоджуються, частково Apple навіть гроші за це отримує, але це вже трошки пахне якимось ідіотизмом. Ну що далі? Маск отримує інтелектуальні права на зображення альтернативно обдарованих людей, тобто своїх фотографій. Ну і поки ми не дуже далеко відійшли від теми Apple, Vision OS вже у розробників і почали з'являтися усілякі нові цікаві подробиці. Перше, сама операційна система інтуїтивно зрозуміла, виглядає та керується реально так, як показували на презентації, тобто перетягувати та змінювати вікна можна не тільки в межах ось цього напівкола, а абсолютно як завгодно у просторі. Перенести програми з iOS на неї дуже легко, як стверджують розробники, а ще, судячи з інструкцій для розробників, Apple закликає уникати спонукання людей до активних фізичних дій чи вправ. Коротше, Beat Saber там точно не буде, мені все зрозуміло. EA розвалилась. Хотілося б, що це вже була так звана Росія, але, судячи з усього, доведеться ще трошки почекати. Так, EA розділяється і перетворюється на дві окремі компанії – EA Entertainment та EA Sports. Остання відповідальна за такі ігри, як EA Madden, Super Mega Baseball, F1, PGA Tour, NHL, UFC та, звісно ж, FIFA. Чи як вона там буде називатись, там вже ж наче не FIFA, так? А Entertainment за усе інше. Загалом, з точки зору бізнесу, це, скоріш за все, і правильно. І офіційний прес-реліз каже, що ця еволюція на компанії продовжує розширювати можливості керівників наших студій з більшою креативною власністю та фінансовою підзвітністю для прийняття швидших і більш глибоких рішень щодо розробки та переходу до ринкових стратегій. Ці кроки прискорять наш бізнес, сприятимуть зростанню та забезпечать довгострокову цінність для наших людей, наших гравців і наших спільнот. Ну що ж, побачимо, як швидко може закритись Entertainment, якщо вони будуть випускати ігри в такому стані, в якому вийшли останні ось ці джедаї. А тепер давайте трошки про зрадофільство. Коли я розповідав про те, що в Україні планують побудувати завод Rheinmetall, в коментарях було якесь пекло зі зради і криками «А де завод Байрактар? Що, так багато залупили ціну, що турки відмовились?» І я таку зраду чую вже десь з півроку, мабуть. Проте в п'ятницю ввечері з'явився офіційний коментар від Хайлюка Байрактара про те, що вони вже отримали ліцензійні дозволи на будівництво байрактарів ТБ-2 та Акінчі в Україні. Більш того, завод будується дуже активно і в 25-му році вже планується випускати вище зазначені БПЛА, а трошки пізніше і Кизилельму. Тому я чомусь абсолютно взагалі не розумію, хто розганяє цю зраду. Я впевнений, що і з Rheinmetall історія також буде швидкою та, сподіваюсь, успішною. Друзі, окремо хочу до вас звернутися з проханням фільтрувати інформацію.
Так, думки про те, що от хтось прийде і там порядок наведе, прикольні, звісно, і більш ніж добу українці частково почали вірити, що от зараз або війна взагалі закінчиться просто одним днем, або стане <laughs> ще гірше. Пам'ятайте, що жодні терористи та військові злочинці не вирішують долю так званої Росії. Її вирішують виключно Збройні сили України, які щоденно потребують вашої допомоги. Не розслабляємось, працюємо на перемогу. Усі разом. Слава Україні!